Казковий. Просто казковий. Ух. У, що за нога? То що, то це вже такий гриб. У. Це така вже полянка. Ух. Вітаю. Сьогодні у нас є п'ятнадцяте червня. Погода. Погода так не спекотно, добре ходити, десь градусів п'ятнадцять. Просто чудово. Е, вчора з вечора вночі падав дощик. Тепер така, е, як сказати, така насичена роса. Все в лісі волого. Ну і все це сприяє росту грибів. Іду сьогодні подивитись на свої місця, що там є. Грибочки, грибочки є, попадають. То я йду подивитися, перевірити свої місця. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. М. Дуже смачні. Є на сьогодні перші грибочки. Ой, які колобочки молоді. Ще й слимаки їх не знайшли. Файні. Ось маленькі. Маленькі залишаються. А ми йдемо далі. Я так крок ступив, а він тут у дубочках ще один є. Ось такий. Ну, то вже такий файний початок.
Такий нам попадає. Ось такий вже досить великий. Подивимося до нього. Ну і він тут. Він тут не один. Ось такий колобочок. Ось який. Цього слимаки поїли. Ось такий кругленький. Йдемо далі. Як бачимо, після вечірнього нічного дощику вологи достатньо і грибочки є. О, цього слимак відгриз шапку. Також слимаки з'їли. Слимаки активні. Ой, які колобочки. Такий гриб, видно, що він ну, цієї ночі виріс, бо не обгризаний слимаками. Ось цей так само. Бо той, що по е, більше, так і вчора з'явився, то його вже встигли знайти слимаки. А ось ще один. Ой, який прихований. Ой, який колобок. Також молоденький. Просто казковий. Як бачимо, чистий. Свіжі гриби, які, як сказати, щойно виросли. О, то є. Ще я тепер побачив ще один грибочок. Ось який молоденький. То видно, що він щойно виріс. Гриби так подекуди групами ростуть. А тут ось, як бачимо, я так подивився, більше немає. Один. Так під ялинку виріс. Такий хлопчик.
Чудовий. Як намальований. Ріс під ялинку. Жабка за нами спостерігає. А цього гриба, ну це так, скоріш за все, якась тварина за цікавості так відкушує шапку, але не їдять їх. Просто так залишила. Їдять слимаки, миші, а тварини так хіба за цікавості. І ось знову там ось був той гриб, і тут просто лежить гриб. Лежить. Я навіть не бачу, де, де він ріс. Незрозуміло. Ну, таке. Я думаю, що це тварини з-за цікавості. Або ногою просто зачепила. О, цей вигрівається на сонечку. Угу. Вигрівався. Краса. Йдемо далі. О, який. Прям до фотографії. Такий файнецький. Міцно тримається. Ой, який. Ой, який попадається нам. Тут є ще такий манюня. Його вже слимак знайшов. А, то є ще хо, під листочком прихований. М-м. Ой, який файний. Йдемо далі. Пташки співають. Ой, який файний.
Чудовий. Просто казковий. Чекав на мене. Ха. Ой, який колобочок. Йдемо далі. Виглядають з-під листочків. О, видно, що молоді. Ой, які. Ой, які молоденькі. О, я не бачу тут прихований. О, о, що за нога? Та що, то це вже такий гриб. У, я одразу його і не побачив. Та що? Така нога. Файнезний гриб. Чудовий. О, така сімейка. Так. Ось бачите, грибничка. Хто що б не казав. Нема чого переживати, грибничка ось на місці. Вона там залишилась, гриба забрали і все. І прикрити. Обов'язково прикрити, щоб вона не засихала. І все. Да, а гриби, ну як бачите, класні. Як я неодноразово казав, на грибних місцях я ніколи не топчуся, не грябаю. Ось бачите, тут маленький грибок. Я його так, коли зривав ті гриби, побачив. Не треба грябати листя, топтатися, бо там є під листям, на грибницях особливо, молоді гриби. Ви їх топчете, а якщо розгрябуєте, то грибниця просто засихає і гриби перестають там рости. А так то ти так обережно зібрав гриби, які побачив, а ті там підростають під листочками, іншим разом прийдеш і їх збереш. Ну, а не збереш, то грибниця все одно просто плодоносить.
Таке. То я вам так уповідаю, як я поводжусь на своїх грибних місцях. Ну і результат: приходиш, а вони чекають на тебе. Просто казкові. Ух! Такий колобок. О, казковий. Просто казковий. Молодий гриб. Краса. Грибочки ростуть. Ось це, що я вам сказав. Зібрав цих і все. І пішов. Тих, що не бачу під листками, вони собі там підростають. Прийду я за ними чи не прийду, то без різниці. Приходиш так на своє грибне місце, яке відвідуєш багато поспіль років. А гриби, ось, як бачимо, ростуть такі чудові. Я про те, що от кажуть, що чи виривати, чи зрізати. Я завжди у такий спосіб. Вирвав гриба, грибничка там залишилася, я її прикрив. І все. Нащо то там зрізати, щоб воно ще гнило. А гриби, як бачимо, ростуть. Це перевірено. Тому, тому так. Перевірено роками. Гриби би не росли, якщо би їх їм щось не так. А так кожен рік приходиш, збираєш, вони є і є. Що шкоди, то рубка. Рубка лісу шкоди грибам. Це я вже у цьому переконався. І хоча з іншого боку також, хоча і пройшла рубка, проходять роки, ліс відновлюється, молодий росте. І також є, в молодняках ми також збираємо гриби. Ну, таке природа може відновлюватись сама.
Йдемо далі. Приходиш так на чергове своє грибне місце. Грибочки чекають на тебе. Ой, який. О, великий, молодий. Та що та то? У, ну це просто. Та що там така нога? А гриб сам, як бачите, молодий. Просто краса, ще молоді. О, це вони, о, цієї ночі повиростали. Гриби молоденькі, казкові, там далі ще бачу. М-м. М. Тут є, але це вже... А ні, так виглядав, а він молодий гриб. О, то ще я одразу не побачив. М-м. Оцього тут щось скуштувало. Нічого. Ось як бачимо, які чудові гриби ростуть на грибних місцях. Просто казкові. Ну, це така вже полянка. Ух. Файні гриби. Йдемо далі. Ну, не так просто його побачити. Прихований. Ой, який чудовий. Взагалі, то їм допомогло. Дощик пройшов, і вони так виросли. Чудові. Одне задоволення такі збирати. Казковий. Так порозтріскував. Такий молодий червоноголовець попадає. Здається, я в цьому році ще й не знаходив. Такий молоденький.
Ух, який міцний. Трошки його слимаки зверху погризли. Але гриб такий досить моцний. Молодий. Ото є ще один. Угу. Ось така пара. Випадково так побачив під листям. Ой, який. Такий нам попадає. Ото є ще один. Кругленький такий. О, сьогодні перша така голубінка. Дуже рідко попадають, не знаю чому. Мали би бути, вологи є, чомусь нема. А недалеко від голубінки є ось такий грибочок. Також молоденький, чудовий. Так вітер сизвіяв. Походив я так десь дві години, перевірив свої грибні місця. У двох місцях я був. Є у нас ось такий результат, такі чудові гриби. Є і великі такі. Вони хоч великі, але, як бачимо, гриби молоді. Старих я сьогодні взагалі не бачив. Е, голубінки я сьогодні одну чи дві. Ну, у мене одна є. І червоноголовець трепітник. Один. Молоденький, може з'являться. А голубінки, голубінки мали би бути. Але я не розумію, чому їх нема. Ну, але зате є такі чудові білі гриби. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.